Продають календарі із малюнками дітей-переселенців, аби підтримати Збройні сили України. Такий благодійний проєкт організували у Полтавському центрі культури та дозвілля. Координаторка ініціативи Альона Карпенко розповідає, ідея створити ці календарі виникла ще у жовтні минулого року.
Календарі «Місто моєї перемоги» були створені в рамках благодійного творчого проєкту «Малюю заради миру», в рамках якого проходило дев'ятнадцять майстер-класів для дітей, родини яких вимушено тимчасово проживають в Полтаві, а також конкурс малюнків, який називався «Місто моєї перемоги». І кращі роботи з цього конкурсу потрапили до календаря.
Малювали діти в різних техніках і на різних творчих локаціях Полтави. Ілюстрували переселенці те, що найбільше любили у своїх рідних містах. До кожного малюнка частинка розповіді авторів про їх домівку. За місяць встигли продати вже сотню цих календарів, каже директорка міського центру культури та дозвілля Оксана Михайленко.
Кошти від цих календарів підуть на рації для наших полтавських хлопців, які воюють в різних частинах і в різних місцях нашої країни. За нашими підрахунками, десь близько трьохсот календарів треба продати, адже це майже дев'яносто тисяч на ці рації, це сучасні рації, поліпшені, у них і дальність нормальна, і водовогнетривкі вони, тому ці рації коштують недешево.
Мінімальний донат, за який продають календарі «Місто моєї перемоги» – триста п'ятдесят гривень.
Ці календарі можна придбати і у наших партнерів, їх було двадцять партнерів нашого проєкту «Малюю заради миру». Це різні художні майстерні, магазини по продажу матеріалів для творчості. Також ці календарі можна придбати у нас безпосередньо, прийти до нас в Центр культури або зв'язатися з нами в соцмережах, і ми обов'язково передамо цей календар власнику.